Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами дощ не очікується. На півночі у Житомирській області денна температура досягне плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Чернігівській області температура в день буде плюс 4 градуси, а вночі опуститься до плюс 1. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура плюс 4 градуси в день, а вночі буде близько нуля. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура в день становитиме плюс 3 градуси, а вночі опуститься до нуля. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день, без опадів. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до мінус двох. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода без опадів. У Луганській області очікується температура плюс 5 градусів в день. А вночі буде плюс 2. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не очікується. На півдні в Одеській області денна температура досягне плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 5. Вітер північно-східний швидкістю до 4 метрів за секунду. Протягом усього дня погода буде похмурою. Увечері очікується дрібний дощ. У Миколаївській області температура в день підніметься до плюс 6 градусів. А вночі опуститься до плюс трьох. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар без опадів. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. У Запорізькій області очікується температура плюс 5 градусів в день, а вночі буде плюс один. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. У Криму денна температура досягне плюс 9 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора може розпочатися дощ. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до нуля. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увечері йтиме дрібний дощ зі снігом. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 6 градусів в день, а вночі знизиться до нуля. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 5 градусів, а вночі опуститься до нуля. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці можливий дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 4 градусів, а вночі опуститься до нуля. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Закарпатській області очікується температура плюс 7 градусів в день, а вночі знизиться до нуля. Протягом усього дня погода буде похмурою: дощ не передбачається. У Рівненській області температура в день підніметься до плюс 4 градусів. А вночі опуститься до плюс одного. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. На волині денна температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода без опадів. У Хмельницькій області очікується температура плюс 3 градуси в день, а вночі опуститься до плюс одного. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У центральних областях у Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами без опадів. У Полтавській області очікується температура плюс 4 градуси в день, а вночі буде 0 градусів. Весь день у Полтаві буде хмарним. Опадів не прогнозується. У Черкаській області температура в день буде плюс 4 градуси, а вночі опуститься до плюс 3. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами дощ не очікується. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 4 градусів, а вночі буде 0 градусів. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора буде зберігатися похмура погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Нічний дрібний дощ зі снігом закінчиться ще до приходу ранку. день опадів не очікується, а ввечері може піти дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.